Знову всім привіт. Ну що, люди добрі, канал Авторемонт U A вас вітає. Як ви бачите, ми в дорозі. На годиннику восьма година ранку. А це означає, що? Правильно, начебто їдемо по автомобіль. Ну як начебто? Дивіться, яка ситуація. Вискочила автомобіль, е, мабуть, недільки три назад, ну приблизно, я вже не пам'ятаю точно. Ціна була зависока, я не міг собі дозволити своїм бюджетом. Ну а так написав для, до власниці, спитав, що там, дізнався ціну і зрозумів, що я його не можу собі в бюджет взяти, тому що ну, не вистачає коштів. Пройшло трошечки часу. Власниця мені написала, якщо хочете, давайте зізвонимося, поговоримо. Зізвонилися, скинула мені відео, е, як виглядає кузов. Я запропонував свою ціну. Поки не буду говорити, будемо вже потім, якщо все вийде. Запропонував свою ціну, вона обміркувала е, те, що я запропонував, і говорить, ну давайте, забирайте. Тобто по вхідних даних. Перше, автомобіль дванадцятого року. Автомобіль на ходу, на газу, із вписаним газом. Має кондиціонер, гідропідсилювач, подушки безпеки. Е, по двигунові, за словами власниці, все добре. Е, двигун, коробка, ходова. Ну, тобто автомобіль повністю ходовий. Одне єдине, що довго стояв, е, я так розумію, що вони на ньому не їздили. Автомобіль запускається. Ну, як двигун працює, я не знаю, я не чув. Але прикол не в цьому, прикол в іншому. Що сьогодні на одинадцяту годину уже у МРЕО з нами взятий номерок на переоформлення автомобіля. Ну, тобто, ви розумієте, я автомобіль бачив тільки на картинці. Точніше, на фото. І вже їду, і в МРЕО вже є номерок. Не знаю, що з цього вийде. Не знаю, як вийде. Потому, хто слідкує за каналом, бачите, в основному завжди попадаю на якийсь додатковий ремонт. Що це буде, хто зна. Але повинно бути цікаво. Того, кому сподобалося, кому подобається формат мого відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, включимося по ходу, де зможемо, і будемо пробувати цей автомобіль придбати. Тому що автомобіль реально дванадцятого року по ціні телефона, по ціні айфона і не самого нового притом айфона. Того будемо дивитися.
Так, хлопці, ну що, йдемо до МРЕО. Зараз автомобіль проїде, бо погано буде чуть.
Переоформили нашу нову бібіку, он вона блакитніє. Уже десь кудись під'їдемо, бо ми не вдома. За вісімдесят кілометрів від дому трошки вітер. Але оця бібіка буде вже тепер у нас в проєкті. Повний огляд зробимо вже, як будемо десь трошечки ближче додому. Але трішки розкажу, як переоформлювалося. Пройшло, мабуть, да, прошлу п'ятницю ми приїжджали сюди, ми дивилися автомобіль, ми приїхали в МРЕО. Але вийшло так, що е, в, у власниці довіреність із-за кордону, з Польщі. І не було у перекладу українського завірено нашим українським нотаріусом. І того, коли ми прийшли в МРЕО по номерку, оказалося, що ми не можемо переоформити. Значить, за тиждень зробили переклад, завірив наш, е, скажімо так, нотаріус. І вже сьогодні, це ж якраз в прошлу п'ятницю, вже в нас зараз, мабуть, ближче до п'яти чи пів п'ятого. А в МРЕО ми приїхали в півдругого. Із-за повітряних тривог, як ви бачите, номерів вже немає. Ми тільки що отримали номера і отримали новий техпаспорт. І у нас є така от викидуха а-ля бі ем ве там чи як, чи на чому там викидухи ці. Це заз Віда дванадцятого года. Значить, зараз виїжджаємо, ще може десь по дорозі включимося, всі плюси-мінуси розкажу пізніше при повному огляді. Проїхали вже десь половину шляху, тримаємо таку от швидкість, температура в нормі, вище не піднімається, автомобіль рухається, дороги слухається, скажімо так. Одне єдине гуде, мабуть, компресор кондиціонера або якийсь ролик, і немає там банки вихлопної, ну точніше там прямоток. Приїдемо трошки ближче ще, потім включуся. От така от у нас природа. Все добре, так що їдемо додомку. Що, люди добрі, добралися ми вже. Знайома локація декому. Тут я вже знімаю готові мої проекти. Значить, це так. Що ж ми таке придбали? Придбали ми вітчизняний виробник з китайцями разом заз Форза. Бо я попереду сказав Віда, ні, заз Форза. Значить, з мінусів. Дивимося по кузову. Отакий поріг з цієї сторони, покоцані дверки. Задня арка, рижики по кузову. Вигорівший задній фонарь. Вигорівша та от штучка.
Далі номера вже нові, вона вже переоформлена. Тут те саме, але тут у нас класний поріг, бачите? Ну це спеціально, може кому треба сюди положити там телефон, наприклад, або ще щось. Ну, питань немає. Тут прям положив собі спокійненько, провітрюється, якщо літом жарко і таке інше. Так, і оці дверки, дивіться. Коцки є по всіх, ну тут прям хлопці, шви... хлопці швидко готували все це діло і того підшпаклювали, на, навірно, на ржавчинку. Таке інше. Так, е, по крилах є рижики, але їх, я думаю, будемо рятувати. По резині, дивіться, яка резина спереду. Зараз приїде авто. Отака от резина спереду, досить гарна. Тепер дивимося ззаду. Е, отака от резина. Ну, тобто, в принципі, все добре, резина гарна. Цей автомобіль е, людьми, в яких я сьогодні купував, був куплений в дев'ятнадцятому році. Я думаю, що тоді його й готували. Ось тут у нас є проблемка, там ще на криші. Це те, що з мінусів. Тепер дивимося салон. Зверніть. Дивіться, який гарний салон. Все ціленьке, все культурно, нема ніяких питань. Отак от. Салон іззаду. Ага, дивіться, відкривається кап... е, багажник. Сюди, ось тут капотик у нас відкривається. Підемо глянемо до багажника. Що у нас тут? Це у нас виходить типу як ліфтбек. Як ви бачите. Ну, полочка трошки покоцана, прогнута, ну це ми її щось зробимо, вона є, вона на місці. Там уже будемо розбиратися. Є у нас запасочка. Я навіть не знаю, може пару раз її ставили всього-навсього. А може вона така є. Ключик, домкратик, ну, основний наборчик. Даже десь тут, а ось, даже лампочка горить. Це не просто так. Е, походу, як їхав. Ляда, щоб торохтіла сильно, то ні. Ну, трошечки є. Тепер йдемо до капота. Що в нас під капотом? Цікаво. Відкриваємо капотик. До речі, перед тим, як запускав автомобіль, перевірив, мастило в нормі. Все чітко. Значить так, перше. Автомобіль дванадцятого року, може вже й говорив. Він кодик читається, стакани, дивіться. Стакани цілі, нема ніде нічого, ніяких там якихось претензій до них. Тепер цей стакан. Дивимося, все ціленьке. Далі стоїть у нас газова установочка четвертого покоління. Газ, газу нема, ще поки не провіряв. Пробував її переводити на газ, переводиться і зразу глохне. Я думаю, що просто пустий бак. Ну так було сказано.
Далі, зараз хвилинку. Їздить серйозна техніка, трактора. Є у нас, дивіться, запотівання отут і ззаду так само. Е, ну, але це все, ну, скажімо так, прокладочка заміниться, якщо потрібно. Далі, що в нас ще є? З плюсів двигун один і п'ять, є кондиціонер, є чотири стеклопідіймача, є подушки безпеки, гідропідсилювачі, плюс до того підігрів сидінь. А ще я не показав підігрів сидінь. Є підігрів сидінь, не знаю, чи працює, ще не перевіряв, бо зараз тепло вже. А що з кондиціонером? Якщо ви чули в попередньому частинці, коли я вмикав, що ми рухаємося по трасі, був гул такий, свист. От тут щось свистить. Лібо це свистить сам компресор, лібо це свистить якийсь ролик. Ну, кондиціонер то працює, то не працює. Ну, будемо з цим всім ділом розбиратися. Автомобіль запускається нормально, тримає оберти. До речі ж таки, хочу ж вам показати, що є у нас тут. Якщо видно, ось отут. Підігріви сидінь є, регулювання нашої, нашого керма по висоті. Так, регулювання світла, регулювання підсвітки е, цієї приборної панелі, регулювання дзеркал, запирання замка, е, ну, дверей, запирання, ну, блокування самих стікол. Це все є. Стеклопідіймачі працюють, є пісні даже. Даже по дорозі вмикав, ловив якусь там станцію, не знаю яку. Е, задній ряд сидінь, дивіться, теж в досить нормальному стані. В принципі, видно, що автомобіль був робочий, за ним дивилися. Зверніть увагу на потолок. Потолочина взагалі чиста, гарна, ну там он трішечки замазана, але для дванадцятого року це все добре. І тепер головне. Ціна. Спілкувалися ми з власницею, ну, досить давно. Стояла одна ціна, потім ми обговорювали іншу, ну, неважливо. За скільки ж таки цей автомобіль був придбаний? Придбаний був цей автомобіль за тисячу сто доларів. Напишете в коментарях, дорого чи ні. Але щоб ви розуміли, відкрийте зразу, перед тим, як писати коментар, ринок і подивіться, що сьогодні можна купити навіть не до тисячі ста, до двох тисяч доларів, в якому стані. І ви зразу побачите, що там куча-куча вазів, типу дев'ятка дев'яносто дев'ята на інжекторі, десятка, одинадцятка, може де дванадцятка, буде коштувати дорожче за цю, за цей автомобіль, що я купив, придбав точніше.
А тут у нас, як ви бачите, набір досить великий. І, до речі, я на ньому проїхав вісімдесят кілометрів. Зараз я не знаю, що там по ходовій. Щось підстукає трішечки зліва спереду. Але автомобіль тримає спокійно дев'яносто, сто, сто десять кілометрів. Автомобіль тримається на дорозі. В автомобілі їхати комфортно. Автомобіль, ну, я думаю, буде тихенький, коли ми замінимо е- задній прямоток. А, до речі, я вам не показав, зараз покажу, чого вона гуде трошки. А ось, бачите, чого? А отого. Отака у нас задня банка. Ну, це ми зробимо. Я думаю, піною тут шух-шух, бистренько, та й буде все хорошо. Це все шутка. Точніше, жарт. Так що, бачите, да, ЗАЗ Віда, тут у нас значок е, цього, ой, кажу, Віда, ЗАЗ Форза, знову я попутав. Е, ЗАЗ Форза, тут значок Чері і на стеклі значок Чері. Тобто це український наш ЗАЗ собирав, е, займався крупновузловою зборкою. Приходили кузова, і тут в Україні їх збирали в нас і випускали такі автомобілі. Трішки більше щось дізнаюся, буду розповідати. Буду знімати відео, можливо, не, під, не кожен тиждень виходитиме, тому що зараз у мене Матіз поки що не проданий. Люди думають, що коли їм розказуєш все так, як воно є, скільки роботи зроблено, то їх питаються обдурить, або ж телефонують і хочуть її просто забрати за безцінь. Ну, це ж є і такі. Тому поки що Матіз на місці, коштів на відновлення цієї поки що немає. Того я думаю, що це відео я випускаю на канал, щоб подивилися, що в нас є такий новий автомобіль в проєкті, в роботі. Можливо, щось до того часу зміниться, десь якась, якісь кошти з'являться. Буду починати працювати. Ну, якщо не з'являться, значить трішки буде заминка з відео, або, може, з архіву якесь стареньке відео виложу, щоб написали, що ти такий пересякий, робиш погано, нічого в тебе не виходить, заліпуха і таке інше. Ну, але ж щось буде. Все, люди добрі, ще раз обходжу автомобіль, щоб ви побачили в загальному, як він виглядає. Ось так він виглядає. Ну, прям іномарка. Такої в мене на каналі не було. Щось нове, так що будемо щось думати. Значить що, всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментар. І всі задоволені. Всім миру, перемоги, до нових відео.